Вітаю, Марія Гурська, Марія Гурська українська, ні, українська журналістка в студії і... з нами з нами онлайн, онлайн. Павел, Павел Коваль, Коваль голова до ради до з питань співпраці з Україною та голова комісії, комісії з, з питань міжнародних відносин польського Сейму. вітаю чи добрий. Доброго дня вето на українцям Президентське вето на допомогу українцям як Польщі. Як ви оцінюєте цю політику нового президента Польщі Карла Навроцького? Яка мета цієї політики? Дуже бонт, це велика помилка. Це то, поминка, то віде, стало великою проблемою президента, президента. І президент вже цього не коментує. Не ніхто віде, його з не з підтримав, навіть експерти, які з ним співпрацюють, які намагаються і пояснювати і дії того, президента. Тому, вони зорієнтувалися, що віде, це вето б'є по польському бізнесу. і вся концепція, щоб з нашого пункту з нашої точки зору, з польської точки зору, щоб президент взяв до уваги звичайні економічні інтереси польських фірм. і він би тоді вже знав, що це. Девето буде проблемою. Тому що вені, через місяць кула, будуть пості, проблеми із залишенням в Польщі сотень тисяч киснят. українських працівників, які є вже виквал... кваліфікованими, <звучит> знають області, польські умови, фирмы, працюють в польських фірмах, формують польське ВВП, платять у Польщі податки. їх власники фірм в яких вони працюють. Їх керівники платять у Польщі податки, і вв раптом пан президент робить такий бум. Не буде цього будуть проблеми. Тож ми будемо намагатися, тобто ми як уряд, реагувати реалігувати на це належним чином, щоб знайти... Такесь вирішення ситуації, але президент серйозно поставив під сумнів те, про що багато разів говорив, що він підтримує польський бізнес, що він підтримує польські економічні заходи. Тому що по суті найбільші втрати будуть з цього боку. І що йдеться про 800+, то справа є проста. Якщо це адресовано дітям, якщо це адресовано молоді, щоб ті, хто проживає в Польщі, ходить в Польщі до школи, були краще підготовлені. Адже в польських інтересах є те, щоб українська дитина. Яка ходить з моєю дитиною в Польщі, <правда> не була гірше підготовлена до функціонування на польському ринку праці чи функціонування на ринку освіти ніж польська дитина. Якщо йдеться про доступ до, до польської охорони здоров'я, то це дуже просте. Це в польських інтересах, щоби до цього, інтерес, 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 щоб інтерес, до цього інтерес, мали доступ інтерес, також інтерес, ті, хто є з України. Тому що інтерес, йдеться про, інтерес, про те, що якщо ми разом ходимо до школи, разом працюємо, разом зустрічаємося, щоб також і мешканці Польщі, мігранти, громадяни України були здоровими. Президент побачив на це тож, коли б президент подивився на це через польську, польську призму, а не з точки зору якогось популізму. Що хтось там щось собі придумав, що загалом говориться про те, що українці в Польщі ведуть себе погано в трамваї. Хто щось побачив щоб президент якщо б він не керувався такого роду упередженнями, а серйозно підходимо до інтересів нашої країни, то цього би не було. Ну, зокрема, це запис трав. Амваю це і в польські медіа, і в українських, і я можу лише сказати, що саме Росія дуже цілеспрямовано, і якщо так можна сказати про таке має пекельне вміння талант, новито це робить, формує такі відео вкидання, і власне вони часом підкуповують, можна сказати, молодь пояснюючи це таким чином, що молодь повинна зробити щось дуже ексцентричне за якусь там нагороду. За якісь, за якісь бонуси. Такі, такі працю, ну тобто, це так виглядає робота спецслужб з молоддю, російських спецслужб і а молодь це є вразливою групою, яка те, формує свої що своє в, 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 в соціаль медіа. Якщо таке щось є, то агент, в, який є у службі Путіна, він вміє працювати з такими групами. То він вміє знайти підхід, знайти власне слабкий пункт, щоб в нього вдарити, щоб спровокувати. На якісь дії, які пізніше будуть викликати величезні емоції в польському суспільстві, а ми в Україні також часто це бачимо, і лише по іншому це сприймаємо це, проявляється в іншим чином. Я би хотіла би попросити, щоб ви були обережними з оцінкою таких власне відеофільмів, які ходять по інтернету. Адже це власне є від зміст російської пропаганди. Ну, ви знаєте, все можна оцінювати. Я можу також всі фільмики оцінювати в соціаль мідіа. Але треба всюди зоровий глуз складати. По перше, зоровий глуз говорить нам про те, що треба розуміти, що активність російської агентури і російського впливу буде все більше. Якщо йдеться про будуть покращуватися українсько польські відносини, я про це скажу, і тоді росіяни тоді дуріють просто напросто. І українців в Польщі є багато. Це є по-друге, це мільйон і кілька сотень тисяч людей. Тобто є якась громада, яка має мільйон і кілька сот тисяч, будуть їм розумні і дурні, і будуть будуть гарні фільми і мудрі, і дурні фільми, які скидати в Сочел а робити висновки про всіх українців, які в Польщі на підставі одного фільміку в соцмедіа, чи з трамваю, чи будь-якого іншого місця, це не має сенсу, тому що свідчить про те, що хтось має малий світогляд, вузький світогляд, і якось можна засудити окремий фільм в соцмедіа, але Це не є те, що характеризує всю громаду українців в Польщі. Я би не хотів, щоб українці на в Україні робили виробили свою думку про поляків на. Підставі якогось одного чи іншого інциденту, адже це логічно. Ми мусимо врешті комунікуватися з громадянами серйозно. а не й сприймати яких іотів, адже це такі великі громади великі спільноти, і ми так взаємопов'язані. Так багато українців є в Польщі. Багато поляків є теж в Україні. Є значна меншина польська в Україні, і важко мати відношення до цих спільнот на підставі одного або іншого інциденту. треба включати здоровий глузд дум на мою думку, інколи негативне меншою мірою ставлення суспільства до о, інших представників інших націй. По перше, це провокації, яка підтримує та інспірує ці провокації Росія, і дуже вміло їх організовує ці провокації між нашими країнами. Вдруге, це відсутність знань і про відсутність знань чи недостаток знань. Але пані редактор, звичайна статистика, звичайна статистика, якщо українців в Польщі перебуває на постійній основі. Півтора мільйона, то це є велика спільнота. І де, якщо десь є півтора мільйона поляків, то буде високий мудрий, і мудрий і низький. І Це соціологія просто-напросто. чому має всі не можуть цього зрозуміти в цій великій групі? Будуть різні види поведінки, і це не буде свідчити про те, що вся спільнота так себе веде. Треба це сприймати спокійно. Ну і, ну, і звичайно, я можу сказати це від імені Польщі. Є певна інтеграційна програма, яка адресована мігрантам. Ми також не зробили відповідних висновків з цього, тому що треба пам'ятати про культурні відмінності навіть між Польщею і Україною. Це невеликі відмінності, але вони є. І це тепер виходить на поверхню, і цього треба вчити в школі, мати спеціальні освітні програми. І ми, як польська держава, і я маю намір цим займатися на ближчі місяці, хоча це не є безпосередньо моє завдання, і на це треба звертати увагу. А ми не. Це увагу не звертали Це було би дуже цінним на мою думку. І ми будемо про це говорити у наших наступних епізодах. Але тепер трішки про соціологію. Мене непокоїть цей рапорт, який я прочитала перед нашою програмою, який говорить про те, що майже 60% в поляків підтримують вето навроцьку. Адже це випливає з відсутності знань. Адже рідко говорять про те, польські змі рідко говорять про це лідери, ну яких слухає частина польського суспільства, літиш. Згідно з аналітичним звітом національного банку 68% українських біженців польщі мають роботу і сплачують податки. Ці податки стимулюють польську економіку, дають Польщі 2,7% ВВП. А останньо ВВП. Слава Тефа ті ві відвідав Маріуш Єдинак, член правління фонду соціального страхування ЗУС, який сказав про те, що українці сплачують до польської системи соціального страхування понад 11,5 мільярдів злотих, і з цього трохи більше мільярда злотих вони отримують у вигляді сімейних виплат. Тому я не розумію, в чому суть втрати для польської. Економіки внаслідок виплат, виплат для українських дітей навіть не тих не працюючих батьків не працюють Польська економіка не має втрат, пані редактор. Тільки треба мати відвагу, щоб представити факти без емоцій. І я у своїх виступах у своїх інтерв'ю постійно ці факти наводжу. Я говорю про те, наскільки великий є експорт з Польщі в Україну: 13 мільярдів євро, 30% всього. Експорту європейського союзу, уявіть собі, скільки за цим є робочих місць у під, на підприємствах, скільки є робочих місць в підприємств, транспортних підприємствах, які це має позитивні серйозні наслідки для польської економіки, адже не є випадковістю, що президент вже нічого не говорить про це питання, таке сказав. Тому що цей це його вето це є фатальним для польської економіки. Чи польська економіка сьогодні могла би працювати без цих сотень тисяч українців? Кожен. Сам може відповісти собі на це запитання, адже це все логічне і очевидно. Але про це треба спокійно розмовляти українці, які адаптувалися в Польщі, які знають польську мову, які співпрацюють з поляками, які ну мають багато таких прикладів в своєму оточенні, які спільно працюють у кафе, поляки, українці, діляться роботою, вміють розмовляти, знають свої звичаї, і це було би дуже добре. Чи було би дуже добре, якщо б з нашої гастрономічної галузі виїхали всі українці? Хто би в ресторанах кафе працював? І які б були працівники переобтяжені, польські працівники? Давайте подивимося навколо себе, і тоді ми зрозуміємо, що це не так сталося історично. Що ми є один поряд з іншим, будемо співпрацювати, будемо створювати спільні кампанії, фірми. Вони фірми менеджер буде поляки, в інших українці на будівництві на будівництвах значною мірою працював. Але українці, бо їм це було вигідно. Потім вони почнуть створювати свої фірми. Поляки Україні будуть створювати фірми в Україні. 3600 польських фірм на сьогоднішній день працює в Україні. Ми настільки пов'язані один з одним. а дехто говорить про те, що це має щойно відбутися. Це вже відбулося. А тепер наша роль полягає в тому, щоб отримати від цього користь, і треба бути мудрим, історично не сваритися. І ще одне влада в Польщі в Києві сказала, що вона відреагує, якщо Польський сейм визнає в червоно-чорний на прапор правда, націоналістичною символікою. Про це пише європейська правда, покликаючись на джерела в в, в українській дипломатії. Йдеться про те, що сказав Карл Навроцький про законодавчу ініціативу в кримінальному кодексі. Прирівняє Бадерівський символ до нацистських комуністичних символів. Ну, власне в в українсько польському діалозі є складні часи, як мають працювати Мені. лідери і ЗМІ обох країн, і як ви це бачите, пані редактор. Я з вами абсолютно не погоджуюся. Немає складних часів у польсько-українському діалозі. Є найкращі часи впродовж останніх 10 років. Скільки мразів розмовляли і приватно, і в цій студії на тему ексгумації, і врешті-решт це вдалося завдяки роботі моєї команди. Українці на сьогодні розуміють, що ми можемо відміння... від... Від... відрізнятися в оцінках певних історичних подій. Я можу по іншому оцінювати діяльність УПА, а мій колега історик в Україні інакше оцінює не супа, але в одному ми погоджуємося. Якщо є жертви, мирні жертви, цивільні жертви, то ми знаходимо рештки, організовуємо поховання, і це цього року вже сталося, вже мало місце. Це тому росіяни такі злі, тому що виявилось, що в Україні можна проводити ексгумації жертв і з цим немає жодних проблем. На сьогодні свою проводиться ексгумація польських жертв. в Львівській області, захисників Львова 1939 року. І ви там були нещодавно. На повернулися, розкажіть, що там відбувалося. Ну я бачив, я бачив рештки польських солдатів, які впродовж стількох років лежали в землі. Мені дуже подобається, що наші українські партнери зрозуміли, взяли це до уваги, і сьогодні немає з цим проблем. Вони допомагають нам. Це польсько-українська команда, яка організована інститутом національної пам'яті Польщі. Є такі факти, вони з повагою викопують рештки польських солдатів 1939 року. Ви знаєте, яке це має де значення, пані редактор? Адже для українців багатьох українців, які емоційно. Ну, розуміють значення цього факту. Це нікому не йде на шкоду. Це відбувається. Тому росіяни раптом злетіли з котушок, і тому вони актив активувалися тролі політики, антиукраїнські активувалися, активізувалися, але немає хіршого моменту. Є кращий момент, яке треба його пройти. Треба це сказати, і треба, щоб це зрозуміла. Також українська громадська думка, що дуже добре, що ця згода є на екзумацію. Якщо хтось хоче шукати рештки жертв польсько-українського конфлікту, з польського полхпспольського Оку з українського боку, тобто українці з польського боку, може це сьогодні робити, тому що так треба зробити, тому що ми маємо шанувати померлих, загиблих і не можемо погоджуватися в цьому в політиці в історії, але ми це робимо. Шануємо жертв і тому росіяни і дехто так дуже нервується, тому що якщо багато років говорили, що не можна з українцями домовитися щодо екзумації, але вдалося домовитися. Ми маємо заплановані наступні місця для екзумації. Від міністр говорить про те, що ми будемо продовжувати те, що запланували і тепер ми вже вибили росіянам аргументи з їхніх рук, Добре. і маємо план співпраці в економічній сфері. маємо розмовляємо про договір про стратегічні спільні інвестиції. Ведемо переговори. То чому ви дивуєтеся, що раптом росіяни злетіли з котушок? Вони цього не хотіли, вони цьому протиділи, тому що російська пропаганда в нашій частині Європи базується на конфлікті Польщі та України. пояснювати, базуватися на фактах і слухати відповідальних політиків. Та відповідальні змі об'єктивні змі це є власне така такий рецепт на знання Я Чи ми не знаю, чи ми виграємо, але я вірю, що ми виграємо, коли будемо показувати факти, статистичні дані, реальні дані, показуючи, як працює польська економіка і говорячи про. Польські бізнес про говорячи про польський бізнес, здобуваючись працюючи в інтересах. 28 серпня росіяни атакували ракетами українську столицю. це був масова масовий удар, балі... з балістичними іншими ракетами. Десятки людей загинули, в тому числі діти. Ці фотографії з нормальних мирних будинків після удару балістикою. Російські російського удару балістикою, Це знач... це жах. Це такого не можна побачити в кіно. І як описана смерть дітей в результаті отриманих травм, які були несумісні з життям, тому що вони загинули під час цього обстрілу дітей. наймолодша дитинка мала два роки. Як зупинити російського психопата? На то, як повстримати... Отже, відповідь на як Отже, те, як зупинити Путіна, Місля, досить що... проста з силою. Сьогодні найважливіші люди в американській адміністрації знають і розуміють, що мир через силу, застосування сили, і лише демонструвати силу треба, що Україна не повинна просити, не мусить просити. Такі висновки цих останніх двох тижнів. Зустріч на Алясі, зустріч, в Алясі, зустріч в Вашингтоні і спо ну, наступні дипломатичні зустрічі, які відбуваються, такі є висновки, і я би б бажав, що щоб ця інформація вже на постійно ввійшла в голову Дональда Трампа, який все ще має ілюзії, що можна поговорити, що це йдеться про любов чи не любов на питання, чому нема переговорів, тому що, наприклад, чому нема переговорів, тому що Путін не любить президента Зеленського. Я думаю, тут що не йдеться про те, що хтось любить чи не любить, йдеться про те, щоб добре було би, щоб Трамп зрозумів на постійній основі, що імперіалістична політика Росії не може бути зупинена такими загальними словами джорджа пропонує мелоні України, пропонує гарантії безпеки, безпеки для України як варіант НАТО лайт, тобто йдеться про те, що Україна не буде членом НАТО а лише отримає обіцянки від країни, які мають недосторонні угоди. Чи зупиниться Путіна, і що конкретно можна означати така допомога? Що ви думаєте на що ви думаєте про це? Чи це дасть результат? Живам це що я маю сказати, що я на справді думаю для України є одна дорога бути членом. Нам НАТО, я вже про це казав. уявіть собі ситуацію після війни. Ви говорите те саме, що говорить кожному західному політикові. Я це говорю, Уявіть собі, що ти маєш армію, мільйонну армію і сотні тисяч ветеранів. закінчилася війна. І ти говориш їм, що вони вже не потрібні. То про що копати тобто, ти матимеш клопоти? Будь реалістом. Я говорю західним політикам про це. Будьте реалістами, тому що вони будуть невдоволені, що вони не, не зайняті. Няті тому, що вони були навчені век, НАТО, вони отримали озброєння, використовують таку саму зброю, як ми. Вони спільно з нами, а не з росіянами, однодумці з нами а не з росіянами. Тому ми важ, їм потім кажемо, що вони не Україні, не будуть Україні, членами НАТО. Давайте будемо реалістично mm, дивитися на це все. І це аргументи. І я вважаю, що але треба на майбутнє думати про присутність України в НАТО, але в політиці інколи треба знайти тимчасові вирішення. і тепер є питання які Є яким є хороше таке тимчасове рішення, хороші гарантії безпеки, жодного те жодної передачі території під російську опіку і гарантії того, що Україна зможе відбудуватися впродовж кількох кільканадцяти років вже без чергових проблем. А Росія матиме накладені на неї санкції, тобто для мене гарантії безпеки для України це в реальності. Є також і переконання в тому, що будуть утримуватися санкції проти Росії, тому що це також певна гарантія безпеки для України. Країни але країво. я також думаю про інтереси для моєї країни для нас. це мусить бути значною інтегральною частиною цього договору. Я не знаю детально пропозиції пані прем'єр Мелоні. Пані прем я вірю в те, що вона має хороші наміри, тому що я вважаю, що вона є однією з найкращих жінок політиків, які підтримують інтереси безпеки центрально-східної Європи, і реально думають про те, щоб українські громадяни були безпечні. Але чи детальна ця така її пропозиція є достатньою? Я вважаю, що це вирішення мусить мати певність, що ми не даємо Росії на те, що вона отримала якийсь перед якусь так подану передишку, і це було би ключовим. Тобто. О утримувати санкції що захід надалі буде утримувати санкції проти Росії. Якщо Росія не хоче миру, то будуть санкції. А до цього до ці додаткові гарантії для України Дальше, так, щоб Україна безпекна. почувалася в безпеці. і плюс третій, і плюс третій пункт, я уважаю, пункт. Я вважаю, що все таки що, перспектива того, що Україна, Україна буде то. колись Україна буде членом НАТО. Я говорю ця. так, це для і мене має має це мене, не є що... таємницею і тому що і я, і я люблю свою країну, Польщу, тому що я знаю, що це для Польщі також було б дуже добре. 28 серпня у Варшаві відбувся міні саміт, Балтійський міні-саміт. Така зустріч лідерів кількох європейських європейських країн Литви, Литви, Латвії, Естонії прем та, Дані, та прем'єр-міністр Данії, Вачні, як, як Балтійські бал країни можуть спільно протидіяти російській агресії, російські. як військові, так, так і так, і як військові, так і інформаційні в Україні в Європі. Ця зустріч тому, передувала та, візитові нав... нав... навродського у США, президента І Я вважаю що це дуже важливо, тому що якщо ми подивимося з ким ми найкраще маємо порозуміння, тобто поляк і українці у нашому регіоні, регіоні то найкраще ми розуміємося з прибалтійськими країнами на півночі, чому тому, що всі без винятку мають подібні до нас подібно на ситуації. Всі керуються, мають подібні погляди і керуються реалізмом. І що йдеться про оцінку російської політики, і тому важливим є те, щоб ми показували щодо наших союзників англосаксонських союзників. Я говорю і про Штати, і про Великобританію. Що тут є спільний підхід, наш спільний підхід. Але мир, але шляхом демонстрації сили щодо Росії, чи, якщо ми разом, ми Тобто, якщо ми разом, ми сильніші. Так, це правда. І В більшості країн, які ви назвали, це є маленькі країни, але вони дуже добре, підготовлені до оборони і захисту. Мають дуже хорошу цивільну оборону, мають величезний досвід, що йдеться про з, укриття, про військові навчання і маневри, і тому це бачення, що ми разом діємо. Це є правильне бачення. Це потрібно Нас Залишається кілька хвилин нашої програми. Прем'єр Дональд Туск відвідав Кишинів з нагоди 34-ї річниці незалежності Молдови. польський прем'єр сказав, що розширення ЄС на Молдавію є в інтересах всієї Європи у вересні в Молдавії парламентські вибори. Ми знаємо наскільки активні є намагання Росії дестабілізувати внутрішню ситуацію в Молдові. Наскільки важливо ця зустріч очікувати? То була моцна візита. Це було досить потужний, Це був досить потужний візит ключових європейських лідерів: Туск, Макрон і в Мерц, тобто три держави з формату цього Ваймерського формату. Ключове це ключові західноєвропейські держави і центральноєвропейські держави. Що цей шлях є відкритим Подивимося на карту стратегічно? Ми бачимо наскільки Молдавія є важливою, і через кілька тижнів відбудуться ці вибори, які будуть вирішувати майбутнє Молдови, і в Молдові, Молдаві, Молдава. Нам вдалося тим, які патріотично настроєні вибор, обрати свою пані президент. Це було нещодавно. А тепер перевіркою ключові. Періоку будуть парламентські вибори. Якщо вони вдадуться, то шлях Молдавії до європейського союзу буде відкритою, і це також важливо для нас, тих хто знаходиться ближче для центральної Європи, тому що це буде полегшення європейського шляху для України. Тому що сьогодні я розумію, що не всі українці це люблять, але це на сонячне виглядає так, що Україна йде якби в парі з Молдовою, і було би добре, щоб ці обидві країни однаковим рівним темпом йшли в напрямку європейського союзу. Та заходу це є дуже добре для безпеки нашого регіону. Коваль, Марія Гурська. дякую за цю програму. Марія дякую Гурська Павло Коваль. Дякую.